Так, доброго вечора всім. Дивіться, пару хвилин назад закинув мені з Голландії дилер, в якого ми співпрацюємо. Дуже багато купуємо автомобілів. До речі, вон де з правої сторони ще стоїть Тігуан, не проданий. Він мною викуплений і чекає нового власника. Отже, про цю машину. Це Kia Niro. Перша реєстрація його в Нідерландах у 2020 році, в другому місті 2020. Але реєстрація і, тобто рік народження і реєстрація в Україні буде 2019 рік. Що по автомобілю? Це є Kia Niro, максимальна преміум комплектація на шкірі з підігрівами, з обдувами, з камерами, парктроніками, з всіма асистентами, які можуть бути в даному автомобілі. Як ви бачите, це є чорний перламутр. Ось вже салон автомобіля не пошкрабаний, не подертий. І весь автомобіль в оригінальному окрасі. Тобто жоден елемент кузова не був повторно підлакований чи підфарбований. Як ви бачите, Kia Niro має підігрів задніх сидінь. Всі пластмаси в багажнику в ідеальному стані, тобто не подряпані. Так, присутні незначні подряпинки, але це все можна устранити вдома. Є дві зарядки як на 220 вольт, так і кабель на швидкісну, два ключа, сервісна книжка. Пробіг в даному автомобілі 150 тисяч оригінального пробігу. На гарній зимовій резині. Резина досить таки адекватна. Правда, вже йде літо, але була б літня, то треба було б ще зимово, а так буде зимово, бо треба буде літо. Музика JBL, <clears throat> максимальна комплектація, електропідігрів сідушок, обдуви. Ціна даного автомобіля може складати в Україну з всіма документами, включаючи сертифікат, договір, страхівку на 2 неділі, для того, щоб ви могли їхати в сервісний центр і поставити на облік, складає 16 700 євро. Кого зацікавить дана автівка, можете телефонувати. Мій номер телефону є в шапці профіля. Можете писати мені на Viber, WhatsApp, Telegram, можете також телефонувати. Більш вам детально розкажу, як можна придбати даний автомобіль. В неділю ми відправляємося в Голландію. Будемо забирати людям ті автомобілі, які ми купили минулого тижня. Також придбали даже вчора ще один Hyundai Ioniq 2021 року, Hyundai Ioniq 5 для нашого замовника. Будемо забирати також і дві Kia Niro, дві Hyundai Kona. З них два автомобіля вже проданих, один є ще актуальний, це Kia Niro, чорний колір, і Hyundai Kona. Ну і тут можна викупити ось цей автомобіль, який ви бачите зараз на відео. Отже, кого зацікавила дана автівка, телефонуємо, більш детальна інформація по телефону.